Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами у суботній вечір ми будемо вишивати. Трошки я вам розкажу, що я вчора, восьмого вересня, вишивала, що в мене вже вийшло, і навіть я не очікувала, вийшла готова робота. Хіба таке може бути? Але якщо сильно хотіти, то, мабуть, може. Я говорю ось про цього метелика, котрого я вам вже показувала у попередньому відео. Подивіться, як в нього дуже крутезно виглядають його вуса, які я зробила з проволоки. Подивіться, яка дівчатка краса. Дуже симпатичний. Покажу вам його ближче, мабуть, вже в кінці відео. Мені хочеться, щоб ви подивилися на ці бісеринки, бо зараз в мене вечір, і, мабуть, не дуже добре буде виглядати цей бісер, оця вся краса у таке, знаєте, ну, вечірній час при штучному освітленні. А ось завтра я зроблю приближені кадри. Не буду вставляти відео-відео, просто вам окремо покажу в кінці відео саме, як це все виглядає. Можливо, до того часу, коли я випущу це відео, я ще щось, може, навишиваю і завершу, тому покажу ще одну роботу. Подивимося, як воно вийде. Можливо, це просто мої такі, знаєте, мрії, а, а вийде все навпаки. Тобто мріяти нам ніхто не забороняв, і мені здається, буде дуже класнюче помріяти і подивитися, чи буде в нас виходити те, що ми хочемо, чи не буде. У мене метелик вийшов дуже класнючий вже, ну це на мій погляд, дівчат, я обожнюю просто оці метелики, оці всі наборчики від торгової марки Mill Hill. Дуже мені не подобається, що наші українські виробники не можуть нам зробити таких метеликів дуже в багатій якості. Я маю на увазі і бісер, і отакі всі пришивні елементи, і муліне Д М С, або бісертох, або якісь там ще бісеринки. Ну, я маю на увазі, щоб дуже добрі були оці всі матеріали, не тільки метеликів, а якихось там, можливо, комах, якихось там букашек, невеличкого зросту. Ось, наприклад, дівчатка, дивіться, я квітковод зі стажем, да? В мене є квіти вдома. Мені здається, що у нас навіть є не тільки у квітководів, які там мають стаж чи не мають, просто у любителів на, на підвіконні дуже багато квіточок. Ну, крутезно було б, якщо б у нас на наших квіточках, на орхідеях Дуже багато було б метеликів, саме ось такою з вишивкою, де можна просто потім зняти, бистресенько водичкою намочити, як, так як це все буде йти на пластиковій основі, буде на палочці, якщо це буде в горщик вставлятися. І представляєте, яка це буде краса, коли у нас будуть отакі букашки, їх дуже-дуже буде багато, саме на підвіконнях і таке інше. Ну, тобто, звісно, можна взяти все це з просторів інтернету, ці всі схеми і такі подобні оці всі речі, я маю на увазі з комахами, можливо, створити самій на свій розсуд, але, дівчатка, це треба шукати, це треба щось знаходити. Так, звісно, це все буде індивідуально, тобто, знаєте, так, неповторно, але ж хотілося, щоб наші виробники, наші дизайнери все ж таке щось могли створити. Тобто букашечки, метелики, якась живність на підвіконнях і не тільки. Да? Таку історію створити, коли я, от, наприклад, кожного ранку приходжу до підвіконня, дивлюся, що там у мене виросло, що розкрилося, який листочок і таке інше, і буду роздивлятися ще одне своє найулюбленіше хобі, да, вишивка хрестиком та бісером, і милуватися відразу двома речами. Займатися садівництвом, квітководством, тобто милуватися красою природи, а також тою, яку ми створюємо усі люди, усі вишивальниці. Погодьтеся, це ж дуже-дуже крутезна річ. Здається, мені так. Я ось поки з вами сиділа, бачите, йому трішки е, вуса зробили в іншу сторону. Ну, мені здається, крутезно виглядає. Все обшила сразу. І отака в мене вийшла краса, тобто готовий процес. Був, а тепер стала робота готова. Так, з метеликом все зрозуміло. Потім після метелика я продовжила вишивати свого птаха. Він у мене, зараз буду так наближати кадр, щоб ви могли трішки його розгледіти. Він у мене виходить, на мій погляд, дівчат, дуже-дуже крутезний, подивіться. Це малюнки йдуть, не малюнки, а дизайнери, оці всі, не так, оці всі дизайни цих птахів йдуть, якщо я не помиляюся, від Леслі Тієр. Вона полюбляє такі яскраві роботи, вона дуже багато робить схеми саме з блекворком, з, в поєднанні з хрестиками. Тому, дівчатка, якщо ви полюбляєте такі речі, як і я, або яскравість, або саме цю техніку поєднання, обов'язково звертайтеся до цього дизайнера. Це американський, якщо не помиляюся, дизайнер. Ну, я маю на увазі, який живе за кордоном, не з нами, і він також має свій, мені здається, інтернет-магазин.
Або на Etsy, або там ще десь посилання, я не знаю, не питайте, шукайте самі в інтернеті. У мене просто є отакі декілька схемок, які я, ну, я вважаю, спокійнесенько я їх зпіратила і ось вишиваю. Є інші роботи цього автора, які мені до вподоби. Тобто я хочу сказати, що один з виробників, яких я полюбляю саме із-за кордону, це і є Леслі Тієр. В неї дуже красивезні роботи в техніці Blackwork, а поєднання, дівчатка, хрестика та оцього всього, ну я маю на увазі цієї техніці Blackwork, це щось неймовірне, а тим паче, коли отак все це виходить саме в поєднанні муліне різнокольорового, ну тобто є на що подивитися. Я до чого це все веду, що я майже вчора завершила цю всю роботу, мені тут понизу трішечки полишилось, бо що я опять пальцями тикаю. Отут понизу мені трішечки полишилось зробити декілька стежків бекстічу і на птахи трохи. І отут в квіточках, бачите, тут ще зробити так треба, щоб він, як начебто, той, отут квіти не висіли в воздусі, а саме вони ростуть. Отут такий стовбур зробити. Тобто обрамити ще трішечки тут квітів, зробити фрузлики декілька їх тут штук, тут три, чотири, ну да, чотири штуки виходить, мені треба зробити фрузликів. І все, дівчата, ну дуже крутезна робота, я буду і надалі вишивати цю красу, мені до вподоби саме оці птахи. І ось вчора я, бачите, трішечки-трішечки ще зробила бекстічі. Тобто це так не напряжно. І, до речі, мабуть, я вчора, коли зняла своє попереднє відео, я думаю, що ви вже його бачили. Якщо не бачили, дівчатка, обов'язково заходьте на мій канал в розділ з відео і подивіться його. Якщо не забуду, полишу в описі до цього відеоролику, щоб ви не листали, якщо не хочете, і у вас є також найдорожчий час, як і в мене, то заходьте просто в інфобокс і роздивляйтеся, будь ласенька, ті посилання, які я вам полишаю. Ну, а у мене, ось бачите, все ж таки я до нього повернулася, до цього сюжету, трішечки зробила. Не знаю, сьогодні, мабуть, нічого не буду робити, просто я вам показую, що я вчора вишивала. І хочеться мені сьогодні повишивати інший процес. Давайте я вам його покажу. На картинці він виглядає ось так. Це у нас святвечір від фрузілка. Я обожнюю вишивати на дереві.
Скажу вам чесно, дівчатка, дуже обожнюю. Тобто моя найулюбленіша тема прикладної вишивки – це вишивка хрестиком бісером на пластику, а також на дереві. Я знаю, що дівчатка не всі люблять вишивати по дереву, але я обожнюю, а тим паче, коли є ось такі дуже причудові дизайни, де можна не тільки вишивати, ну і кайфувати від того явище, яке скоро-скоро наступить у грудні тридцять першого числа. Тобто Новий рік ніхто не відміняв, свята також ніхто не відміняв, але я вам хочу сказати, цього року, звісно, ялинку ми ставити будемо, бо є дитина, але таке, ото, знаєте, ну, на сьогодення ще не відчувається нічого подібного, навіть у планах, навіть у якихось думках. Просто вишиваю, тому що в мене є ця робота. Просто вишиваю, тому що мені подобається оцей дизайн, мені подобається кольорова гама. Я вже думаю, ви знаєте давненько, ті, хто зі мною, що я обожнюю цей синій колір. І давайте не буду вас довгенько тримати. Отак покладу. Це в мене тут кульок лежить, дівчатка, збоку, саме для цього процесу. І ось що в мене вже навишивалось завчора і трішки сьогодні. Так, так, я вже сьогодні вишивала. Оцю сторону другу я сьогодні розпочала. Трішечки ялинки і трішечки тут білого кольору, точніше він не білий, такий, знаєте, білий з сірим. Не пам'ятаю, який там йде нумерація по Муліне Д М С, бо цей наборчик від фрузілка, він йде вишивка Муліне Д М С, бачите, двадцять кольорів написано. В дві ниточки, тут є фетр, дві голочки, ну, тобто дві детальки. І ось така буде красива, симпатична, бачите, робота. Звісно, можна зробити і двохсторонньою, але в мене буде так, як вирішив автор, двостороння з фетром, і мені здається, буде крутезно. Там, до речі, у фрузілка на сьогодення вийшли новиночки до осені. Дівчатка, якщо ви любите гарбузики, то обов'язково йдіть купуйте ці наборчики. Мені здається, там Таня показувала вже, да, презентувала, можливо, вже є в магазинах в неї отакі заготовочки, і замість святвечора там є гарбузики, тобто на осінню тематику. Він мені дуже-дуже подобається, прям страшенно, прям до неможливості. Я його, звісно, куплю. Але не сьогодні, не завтра і, мабуть, не через місяць. Можливо, на день народження. День народження в мене в листопаді на початку, тому думаю, що я куплю його на день народження. Ну, скоріше так, бо вчора я там трішечки перерахувала коштів, які в мене там полишалися для хлопців.
Ось, бо хлопці збирають, і я так вирішила, що треба трошки додати їм ще крапельку грошей. Небагато, звісно, перерахувала, але скільки було на картці. Так ось, якщо ви, дівчатка, не в курсі событий, да, то обов'язково я полишу під цим відеороликом, мабуть, з вчорашнього та сьогоднішнього відео я буду полишати посилання на хлопців, на їхню банку, де вони збирають кошти для тих речей, які їм потрібні. Тому, дівчатка, долучайтеся. Я розказала більш детальніше в інфобоксі. Будь ласонька, не проходьте мимо. Ну, а зараз продовжуємо вишивку. І ось те, що я тут навишивала. Мені здається, в мене тут чотирнадцять процентів вже вишито. Ну, тобто це такі невеличкі будуть роботи. До речі, ми, якщо я не помиляюся, то в одній роботі або в двох роботах, дівчат, тисяча п'ятсот хрестиків. Ось не пам'ятаю, щось я там е, вчора дивилася на сагу, я маю на увазі по оцим всім параметрам, по розмірам, сьогодні не дивилася. Якщо цікаво, обов'язково вам скажу, та, навірно, не цікаво, а обов'язково вам скажу у наступному фрагменті по цій роботі, коли я буду вишивати, що тут, то як, ну, я маю на увазі більш детальніше. Але мені здається, і ще раз вам нагадаю, або усе разом тисяча п'ятсот, або тільки з однієї сторони тисяча п'ятсот хрестиків. Але, дівчат, не хрестиків, а стежків, мабуть, отак все разом. Але що хочу сказати, робота буде дуже-дуже крутезна. Красота неймовірна, не тільки на ялинці, вона така легесенька-легесенька, ця заготовочка, товстенька, звісно, десь нуль п'ять сантиметрів, ну, як стандартно завжди. Але що хочу сказати, що цими роботами, отакі, які у нас вийдуть, після вишивки, ними буде чудово прикрашати не тільки ялинку, а ще й інтер'єр. А особливо, якщо у вас є дітлахи, якщо у вас є місце, куди їм можна повісити отакі прикраси, або ви просто прикрашаєте дом, це також буде чудово. Я поки що цього не роблю. Нема у мене натхнення ніякого, тому не роблю. Ось, все те, що я вишивала, я ось вам показала. Тобто готова робота, готова, майже готова моя, моє пташеня. Отака ось краса, бачите, любі друзі мої. І я дуже-дуже хочу продовжувати. Сьогодні я ще повишиваю на дереві, а можливо пізніше ще щось візьму у роботу, можливо, свого павича, можливо, все ж таки вирішу, який мені брати, чи то сову одну, чи то сову іншу, чи то сніговика, а можливо, я ще щось там друге придумаю. Бо я вже казала, що потихеньку у мене тут є думки щодо вишивки на одязі, на водорозчинній основі.
У мене є такий кардиганчик, і ось треба мені його прикрасити. Я вже тут підібрала її схемочку, не буду зараз вам показувати, мабуть, пізніше покажу. Можливо, просто в цьому відео, але у наступних фрагментах цього відеоролику. Так буде краще сказати. А поки що у мене дев'яте число, час пів сьомого вечора. Ось, бачите, час, і я піду зараз просто повишиваю, бо не хочу сьогодні лягати пізно спати. Все, до зустрічі і до включень слідуючих. Неділя, десяте число. Давайте ми сьогодні разом з вами трішечки продовжимо вишивати. Я була в садочку, попрацювала і хочу сьогодні повишивати у неділю саме оцього павича. Чого взяла його? Тому що, дівчата, в садочку вже все із серії не дуже яскрава. Бо щось я сьогодні так, знаєте, працювала, працювала, аж наморилася трохи. Зробила там одну клумбу. Ну, то буду показувати вже, мабуть, на своєму квітковому каналі. А зараз, крім того, що я буду вишивати свого радужного павича, я хочу показати вам, що я навишивала вчора за вечір ось на цій роботі. Так, нагадаю, да, хто тільки що до мене доєднався з цього відеоролика, що я вишиваю фрузілок, торгова марка, і їх святвечір. Тобто отакі в мене будуть іграшки, набір для вишивання хрестиком йде, і не тільки. В мене буде це іграшки на ялинку, і в мене тут вийшла, дівчат, дуже непогана кількість хрестиків. Подивіться, крутезно виглядає. Отут, дівчат, на оцій всій роботі, отак, якщо вам приблизити, в мене не вишито тільки два хрестика. Отут внизу. Все. А, і ще ось тут, бачите, десь тут на ялинці. Все інше я вже вишила, полишився тільки бекстіч. Отак виглядає ця робота без бекстічу. Дуже крутезне поєднання, друзі, кольорів, тому що, на мій погляд, це, знаєте, ну от якщо прибрати павича, давайте отак. Це таке поєднання, де йде відтінки із серії таких вінтажних яскравих кольорів Муліне Д М С. Мені дуже-дуже до вподоби, крутезно просто виглядає. Розпочала я також ще отут потихесенько, якщо в мене ниточка тут полишається, то я, звісно, також все це беру, вишиваю. Думаю, ну чого я буду її так складувати, складувати, а потім знову заправляти. Думаю, та ні, буду вишивати і те, і інше. І ось така у мене вийшла історія. Бачите, вже тут, тут ниточки позаправляла, поскладувала. Думаю, пізніше трохи повишиваю на дереві. Також сьогодні, але, Пізніше. Можливо, не буду сьогодні вишивати, ще подивлюся. Я запланувала сьогодні повишивати трішечки павича, бо мені хочеться, щоб він в мене все ж таки просувався. Мені тут ще вишивати і вишивати, як ви розумієте. Буду вишивати отут сьогодні. А потім переставлю, щоб оце б не мішало б мені це все позаповнювати. Але як є, щось не заповнюється. Розумієте, тут подивіться, по декілька хрестиків і знову міняти ниточку треба. Ні, я буду сьогодні вишивати ось таким зеленим кольором. Це номер дев'ятсот одинадцять, якщо брати по палітрі Муліне Д М С. Тому беру, роблю вузлик і буду вишивати. Отут, десь от в цьому районі. Так що, мені здається, буде непогано, якщо просувати. Все, зустрінемось пізніше, я вам покажу, що я навишивала, а також ще покажу, що планую вишивати на наступному тижні. Так, сьогодні у нас десяте, ну тобто з одинадцятого вересня. Я тут щось трошки собі запланувала. Сьогодні хочу вам показати, що я тут навишивала за дев'ять днів, котрі я з вами не зустрічалась. У мене сьогодні дев'ятнадцяте вже вересня, останнє включення я робила десятого числа. У мене, дівчатка, є тут невеличкі зміни, ось так вони виглядають. Бачите, в мене залишається зробити вже дуже-дуже малесеньку кількість хрестиків. З цих, хочу сказати, дев'яти днів я не вишивала саме три взагалі, тобто навіть і не думала про вишивку. Чи то я наморювалась в садочку, чи то мені просто нічого не хотілося вишивати. Але в мене таке на сьогодення, двадцять третій рік, буває. Я цього не соромлюсь, не хочеться вишивати, я не, не вишиваю. А ось так в мене виглядає ця робота від торгової марки Фрузілок. Набір для вишивання хрестиком, який зветься Святвечір. Я вже думаю, що всі його давнесенько знають. Я сьогодні знімаю вам з рук, бо не хочу вішати камеру, там готувати. Це все буде ще довше. Так я взяла бистресенько, вам зараз покажу, що в мене тут виходить. Дуже я задоволена цим результатом. Мене вразило, дівчата, якщо бути чесною, так, давайте так, мабуть, я вам зараз покажу. Ось цей мішечок у Санта-Клауса, мабуть, бо, бачите, в нього тут такі є тулуб. Ну, я маю на увазі не Дід Мороз, а саме Санта-Клаус. Що мене тут вразило, це кольори ниточок, які використовуються саме в цьому мішечку. Ну, звісно, все ще йде в мене без бекстічу, але вже все зрозуміло. І тут, якщо я не помиляюся, йде три кольори або чотири. Ну, я як завжди, чого це так не підготуватись?
Хотіла розказати. Зараз я зараз все подивлюся, я вам скажу один, два, три, чотири. Да, дівчатка та хлопці, чотири тут кольори йдуть в цьому мішечку, і мені дуже до вподоби те, що виходить, коли ти вишиваєш і маєш якийсь результат. Дуже крутезно, подивіться, тут такий плавний переход, все дуже неймовірно, красивезно. От ви бачите, тут чотири кольори. Воно як єдине ціле, отак, якщо фокусу нема, може там щось трішечки побачити в тому мішечку, але, дівчата, ну це просто щось із серії крутяк-крутяк, дуже крутезна схема, всі поєднані чудово кольори, особливо ось цей відтінок снігу. Я хочу сказати, що він, дівчата, тут йде як у житті, тобто не зовсім білий, як загалом малюють його інші дизайнери у своїх сюжетах. Тут все виглядає просто суперовськи, мені до вподоби. Ще, як ви бачите, я не робила бекстіч на ось цій першій половинці. Ну, для мене ялинка – це перша половинка. Так, я, бачите, ще не зробила ті два хрестика. Ось, ви бачите їх. Я їх так ще полишила, як воно є. Вирішила отут трошечки свого Санта-Клауса домалювати хрестиками, щоб він вже виглядав дуже крутезно. Ну, щось мені захотілося повишивати яскравими кольорами. Я думаю, що ви вже ті, хто зі мною давно, знають, що я полюбляю яскраві кольори в вишивці, тому я перейшла саме до Санти. І мені до вподоби оцей синій відтінок, який йде в цьому наборі, цей фон, він дійсно, дівчата, такий синій. Тобто зараз камера нічого не перевирає, вона показує так, як є насправді, як є у житті. Тобто все зараз ідеально відтіняє вам, і кольори показує просто чудово. Я вже тут розпочала трошечки робити бекстіч, щоб його потім не було для мене багато. Ну, якщо придивитися, та ще й, звісно, як камера сфокусується, бачите, тут я ось у чоботях йому трішки вже зробила, отут перенеслася. Ну, тобто потихеньку, помалесеньку починається все робити. Мені здається, непогано все буде. Це то, що я, друзі, я роблю майже тиждень. Не зовсім саме цю одну роботу я вишиваю, ще є і інша робота. Давайте все по порядочку. Трішечки зараз буду так прибирати і показувати свого павича, що я тут навишивала. У мене є що вам показати. Так, не знаю, чи буду сьогодні його вишивати чи ні. Ще не вирішила, але якщо брати загалом, То отак, подивіться, що в мене виходить. Тобто я вже повністю завершила лівий куточок. Якщо придивитися дуже-дуже добренько. Отут, як ви бачите, все я вже вишила, все позаповнила, крім оцих краєчків. І пішла потихесеньку по праву сторону. І, як ви бачите, тут дуже багато вишивки білим кольором. Подивіться, але як є. Тут, от я, бачите, коли вишивала таким відтінком коричневатим з зеленим, начебто. Не пам'ятаю, який там номер, тридцять п'ятдесят два, ні, не тридцять п'ятдесят два, не пам'ятаю, не буду казати. Я заморилася, і після цього відтінку я зовсім три дні взагалі не вишивала. Чогось, не знаю чого, ну, як є. Дуже яскрава робота, симпатична. Я не пам'ятаю також, скільки в мене там процентів, вісімдесят з чимось, мені здається. Навіть вже повісила сюди, бачите, ось такий магнитик по сюжетам від Діма. Оця машинка. Дуже люблю цей магнитик. Не пам'ятаю вже, в якому я магазині його купувала. Щось мені здається з платформи Instagram. Щось мені так здається, але я можу помилятися. Тобто, бачите, яка вже в мене тут робота виходить. Вже залишилась ось така крапелюшечка, і все в мене буде готово. Ну, буду вірити. Там мені, до речі, полишилось там чотири з чимось тисячі хрестиків, і в мене вже буде повністю цей павич готовий. Але чи зможу я це все зробити, чи ні, подивимося. Але ось такі в мене невеличкі просування за той період, який я вам тут показую. Бачите, що вийшло за цей час. Ну, тобто. Так що, дівчата, все, буду, мабуть, випускати відео для того, щоб не збирати дуже багато інфи для одного відеоролика. Мені здається, є що подивитися під вишивку, бо в мене так, знаєте, ну, такі історії бувають, я ось вишиваю, починаю дивитися новини, а потім вже переходжу на рукодільні канали. І, до речі, що хочу сказати, що так як я довго не дивилася повністю вишивальний YouTube, розпочинаю все заново. Хочеться мені дивитися початківців, тобто тих дівчаток, які саме розпочали знімати, мені це цікаво. Я не дивлюсь топових блогерів, не знаю чому. Нічого там особливого для себе не бачу. Інколи, звісно, задивляюся, але це інколи. Загалом дивлюся саме початківців. Тому, дівчаточка, ось така в мене історія вийшла. Тобто хрестики просуваються потихесеньку, помалесеньку. Хоч в них шлях і, звісно, довгенький, але все-таки він є. До нових зустрічей усім, пока-пока, і буду вірити, що ми з вами також вже швидесенько зустрінемось, але в наступних відео. Завжди ваша Іра, до зустрічі!